Ранковий одинадцятий крок. Одинадцятий крок пропонує молитву і медитацію. Ми не повинні соромитися стосовно молитви. Кращі люди, ніж ми, постійно її використовують. Вона діє, якщо ми маємо правильне ставлення і працюємо над цим. Було б легко бути невизначеними в цій справі. Однак ми віримо, що можемо зробити декілька конкретних та цінних пропозицій. Прокинувшись, давайте подумаємо про наступні двадцять чотири години. Ми розглядаємо свої плани на цей день. Перед тим, як це розпочати, ми просимо Бога керувати нашим мисленням, а особливо просимо, щоб воно було відокремлене від жалю до себе, нечесних чи своєкорисливих мотивів. За таких умов ми можемо впевнено користуватися нашими розумовими здібностями, бо, зрештою, Бог дав нам розум, щоб ми ним користувалися. Хід наших думок буде перенесений на значно вищий рівень, коли наше мислення очиститься від хибних мотивів. Думаючи про свій день, ми можемо зіткнутися з нерішучістю. Нам може бути важко визначити, який шлях обрати. Тут ми просимо в Бога натхнення, інтуїтивної думки чи рішення. Ми розслаблюємося і не напружуємося. Ми не боремося. Спробувавши так протягом деякого часу, ми часто здивовані, як надходять вірні думки. Те, що зазвичай було передчуттям чи випадковим натхненням, поступово стає дієвою частиною розуму. Зазвичай ми закінчуємо час медитації молитвою, в якій просимо, щоб нам було показано протягом дня, яким повинен бути наш наступний крок, і щоб нам було дано те, що потрібно для вирішення таких проблем. Особливо просимо звільнити нас від свавілля і пильнуємо, щоб нічого не просити тільки для себе.
Однак ми можемо попросити для себе, якщо це допоможе іншим. Ми пильнуємо, щоб ніколи не молитися за свої власні егоїстичні цілі. Багато хто з нас витратив немало часу на це, і воно не діє. Ви можете легко побачити, чому. Тепер, коли ми налаштували розум і серце, помолімося разом. Господи, направ, будь ласка, мої думки, слова і вчинки за Твоєю волею. Очисти мій розум від егоїзму, страху, ревнощів і марнославства. Звільни мене від корисливих бажань, що штовхають до помилок і тримають у напрузі. Дай мені розпізнати неправдиві мотиви, звільни мене від жалості до себе. І нехай Твоя благодать народжує в мені інтуїтивні рішення, які ведуть до миру. Даруй мені смирення, приймати речі, які я не можу змінити, відвагу змінювати те, що можу, і мудрість, щоб розрізнити одне від іншого. Будь зі мною, Боже, у хвилини спокуси, зневіри чи гніву. Підкажи мені, коли мовчати, коли говорити і як діяти з любов'ю. Дай мені спокій і довіру до Тебе у всьому. Нехай цей день відкриє мій наступний крок. Дай сил зробити його з чистим серцем, не обтяженим минулим чи страхом перед майбутнім. Навчи бачити Тебе у кожній людині, пізнавати Твою волю у всіх подіях і відчувати Твою любов у кожній миті сьогодення. Я вдячний Тобі, Господи, що сьогодні я тверезий. Це Твій дар, і я хочу його берегти. Я довіряю Тобі цей день, своє життя і свою волю. Якщо я помилюся, прости, навчи і виправи мене. Нагадуй мені, що я Твоє створіння, душа, яка вчиться любити, приймати і виховувати себе з тобою та в тобі. Бо, пізнаючи себе, я пізнаю Тебе, Господи. Дякую Тобі за любов. Амінь.